Вас вітає Луч, лоти, чоловіча колекція Armani плюс Sandro Paris. Отже, дивимося лот. Це у нас Emporio Armani. Може бути унісекс. Сандро. Ще один Сандро. Так, тепер ось ця сорочка, вона утеплена, як куртка йде, але ми її рахуємо як одяг. Також Sandro Paris. Шерстяна сорочка на підкладці. До речі, тут ціна стоїть двісті дев'яносто п'ять євро. Розмір ви побачили, це ікс ес. Також Сандро. Три кашемірові джемпери в сірому кольорі, в ніжному м'ятному та беж. сто відсотків кашемір. Наступна модель також Сандро. Сорочка. Така трошки як фланелечка. І в кожному лоті у нас буде біла сорочка. Тут я вам розмір зможу поміняти. Саме тут, в цьому лоті, у нас емочка. Далі Armani футболка. Розмір L. Поло Armani. Поло в S. І в кожному лоті буде два поло. Тільки розмір S. Далі поїхали. Джинси Armani, тридцять другий розмір. Шорти Armani. Джинси Armani. Джинси Sandro. Брюки Emporio Armani. І переходимо до блоку верхнього одягу. В кожному лоті буде дві замшеві куртки, такі бомбери від Sandro. Саме в цьому лоті у нас в синьому та в рижому кольорі. Цінник тут. Хо-хо-хо. Зараз.
сімсот сорок п'ять євро. І далі. Це Армані. В кожному лоті будуть ці моделі в розмірному ряду. Тут три таких куртки в різних розмірах. Ось вони, три курточки і парка. Це йде пуховик. Прямо зима-зима. Капюшон. Отже, це лот. Два блоки одяг та верхній одяг. Блок одягу по одній ціні, блок верхнього одягу інша ціна. Ці куртки, до речі, також вони теплі і водовідштовхуючий матеріал. Лот номер один.